Всім привіт, друзі! Мене звуть Альона Березняк, і в цьому відео я хочу поділитися з вами такою темою, як протизапальний спосіб життя при ендометріозі. І що якщо я скажу вам, що запалення нам необхідне? Без нього ви не зможете прожити, і якщо повністю прибрати запалення, наша імунна система перестає працювати і організм просто помре. Як зрозуміти, чи дуже багато запалення в організмі, чи навпаки його дуже мало, і що робити з протизапальним підходом? Запалень в нашому організмі багато. І якщо у вас є ендометріоз, проблеми з циклом, болючі місячні, або, наприклад, болять суглоби, набряки, постійна втома, вам може не вистачати енергії, є проблеми з травленням, такі як запори, діарея, синдром надлишкового росту бактерій або грибів. Також це може бути синдром роздратованого кишечнику, синдром дирявого кишечнику, проблеми зі сном, тривожність, депресія, перепади настрою, також головні болі без причини. Дуже часто можете підхопити будь-яке захворювання, а також може бути герпес, ВПЧ та інсулінорезистентність. І знижувати запалення потрібно, коригуючи свій звичний спосіб життя. Тобто, пропрацювавши ці прояви, запалення повинно піти. У своїх відео я часто розповідаю, що потрібно пити воду, рухатися, висипатися, правильно та збалансовано харчуватися. Це є базою для зниження хронічних захворювань і попередження появи нових. От уявіть собі айсберг. Все, що знаходиться над водою, це все прозрачно, зрозуміло, і це є та база, на якій вибудовується фундамент. А те, що знаходиться під водою, це вже більш набагато ювелірна, унікальна, індивідуальна робота. Тригери запалення у всіх різні, і методи усунення їх також вони мають бути індивідуальні, і тут не спрацює всіх під одну грібенку. І якщо ваш консультант або нутриціолог не пропрацює індивідуально саме ваші нюанси, то ви хоч пийте воду літрами, хоч пригайте, хоч бігайте, хоч збалансовано харчуйтесь, висипайтесь як ведмідь, запалення як було, так воно і залишиться. І що це за нюанси? Це психосоматика, це ваше мислення, це ваша робота гормонів. Також хронічний стрес – це здорові продукти харчування, але на які у вас може бути непереносимість. Це вода, яка тягне з вас мінерали. Це супротив всьому новому, дисбактеріоз та багато іншого. І зараз я поділюсь з вами секретом, про який ви не дізнаєтесь від жодного лікаря. Дивіться, кожна людина, тобто я, ви, ми всі складаємося з 12 систем. Це імунна, дихальна, серцево-судинна, травнева система та інші. Кожна система складається з органів. Органи складаються з тканин, і тканини складаються із клітин. Більшість людей починають задумуватись про стан свого здоров'я, а саме вже в той період, коли вже є якась хвороба, а коли вже щось турбує на рівні органів. І що ми робимо? Якщо у нас болить серце, ми йдемо до кардіолога. Коли у нас болять нирки, ми йдемо до нефролога. Якщо у нас проблеми зі шкірою, те ж саме висипання, ми йдемо до дерматолога. Але ніхто з лікарів не скаже вам, що проблема відбулася саме на клітинному рівні, тому що кожного дня в кожної людини мільйони клітин, вони як помирають, так і народжуються нові. І, відповідно дослідженням, кожні 5-7 років наш організм повністю оновлюється на клітинному рівні. Через 5-7 років у нас не залишається жодної старої клітини, тобто ми повністю нові люди. Але чомусь люди не стають здоровіші. Я вам поясню чому. Для того, щоб клітина змогла народити здорову клітину, для неї потрібно створити певні умови. Поясню я це на прикладі акваріуму. Дивіться, акваріум – це наш організм, в якому плавають рибки, це наші клітини. І перша умова для того, щоб рибкам було комфортно, тобто нашим клітинам, перша умова – це вода. Взагалі людина єдине створіння на землі, яке п'є все, окрім води. Соки, морси, газовані напої, чай, кава. Тобто при тому ми повинні розуміти, що наш організм на 80% складається саме з води. І від рівня якості цієї води буде залежати наше здоров'я. І зараз я поясню чому. Є така кислотно-лужна лінійка, хто не знає, можете знайти в інтернеті, де по центру є цифра 7, це нейтраль. Все, що знаходиться до 7, це кислота. Все, що після 7, це лужне середовище. Відповідно, в нашому організмі кров має лужність 7,45. Дивіться, якщо наш pH в організмі знижується до 7, це моментальна смерть для людини. Відповідно, ось цей маленький проміжок від 7,45 до 7 – це така зона між життям та смертю. Що кожного дня робимо ми, люди? Кожного дня ми можемо дозволити собі Кока-Колу, це pH 2. Випити чай, каву, це pH 3. Ми їмо мучне, ми їмо солодке, це також pH 3.
Ми п'ємо бутильовану воду, яка має pH 5,5. Тобто, по факту, кожного дня ми закислюємо свій організм, і це все зона смерті. А чому ж тоді людина не помирає? Тому що в організмі у нас є 4 лужних мінерали, такі як кальцій, калій, магній та натрій. І дивіться, наш організм, він дуже розумний. І коли в нас іде сильне закислення, коли pH падає, організм автоматично витягує ці мінерали з наших кісток, зубів, волосся, нігтів і повертає нас в зону життя, щоб ми елементарно не потрапили до реанімації. І це відповідь на запитання, чому у людей в 30, 40, 50 років хрупкі кістки, ламкі нігті, випадає волосся, болять суглоби. Тобто кожного дня нам потрібно пити слаболужну воду, яка біодоступна, яка правильно мінералізована. Бо коли ми будемо залужнювати наш організм, тобто закривати ці дефіцити цих мінералів, організм не буде чіпати наших зубів, кісток, волосся з наших природних ресурсів. Підсумуємо, перша умова – створити чисте середовище в нашому акваріумі за допомогою води. Другий етап – це саме очищення. Ну, по факту, щоб наші рибки не померли, акваріум потрібно чистити. Можливо, років 15-20 тому це не було актуально, тому що люди могли притримуватись посту, голодувати, і таким чином вони відновлювали роботу нашого організму. І на сьогоднішній день наша харчова індустрія, все, чим ми харчуємось кожного дня, робить все більше і більше, щоб наша їжа була смачніша, гарніша, але ніяк не корисніша і не органічніша. І в такому випадку голодування вже не спрацює. І з'являються такі проблеми, як дерматит, екзема, псоріаз і інші. Тому що печінка не справляється, нирки не справляються, шлунково-кишковий тракт не справляється, і тоді підключається найбільший орган – це наша шкіра. І відповідно до етапу очищення нам потрібно розвантажити печінку, нирки, налагодити роботу жовчного, підшлункової, налагодити травлення, тобто роботу всього ШКТ, зайнятися антипаразитарною протигрибковою очисткою, почистити сам кишечник, і далі тільки ми можемо годувати нашу клітину. Всі ви вже знаєте, що у кожного організму є своя добова норма вітамінів, мінералів, ферментів та іншого. Але є така штука, як код клітини. Тож, чим харчується наша клітина? В першу чергу це 28 амінокислот, це 15 мінералів, це 12 вітамінів, 7 груп ферментів та 3 поліненасичені жирні кислоти. Відповідно, якщо кожного дня наша клітина буде сита, тобто вона буде отримувати всі необхідні компоненти в своєму раціоні, вона буде здатна народити здорову клітину. Це так само, як вагітна жінка. Якщо її погано кормити або взагалі не кормити, вона в цілому не зможе народити здорову дитину. Згодні? Але питання заключається в тому, що в наш час отримати все необхідне з їжі неможливо. Тому ми вимушені додавати в свій раціон біодоступні добавки, БАДи. І четверте, що нам потрібно, це антиоксидантний захист нашої клітини. Це знов-таки ж повертаємось проти закислення. А в цілому, якщо підсумувати все, що я вам сказала, всі ці 4 кроки, якщо ми будемо їх дотримуватися, то наша клітина може народити здорову клітину. Клітина зможе сформувати нові тканини, тканини сформують нові органи, органи сформують 12 систем, 12 систем сформують зовсім іншу людину, тобто нас з вами. Тобто, уявіть, через 5-7 років ми абсолютно нові здорові люди. Щось незрозуміло, або ви хочете розібратися в індивідуальному порядку, або маєте якісь проблеми зі здоров'ям і хочете їх вирішити, пишіть мені, будь ласка, в особисті. Вам допоможу розібратися, складу індивідуальну програму, виходячи з вашого запиту, і допоможу вам отримати ваш результат. Під цим відео я зібрала для вас відгуки наших клієнтів, які позбулись ендометріозу, кіст в грудях, міоми. І саме завдяки цій системі, комплексному підходу змогли відновити своє здоров'я і зараз живуть зовсім інше повноцінне життя.